З новим днем, шановні українці! Subaru Legacy, комплектація преміум, дві тисячі двадцятий чистий рік, свіжо пригнаний автомобіль моїми партнерами. Можна сказати, майже без пошкодження, з дуже легким фронтальним пошкодженням, але з рідною безпекою, майже все по автомобілю залишилось рідним. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Пробіг у автомобіля сто двадцять шість тисяч кілометрів. Під капотом два і п'ять опозитний двигун з безпосереднім вприском, з варіатором і на повному приводі. Підкапотка вся навіть не мита, тут все як було з заводу, скажімо так, то в Україні не робилося. В Америці по ній робилось нещодавно ТО, але якщо ви, звісно, придбаєте, то пораджу його замінити. Передня панель, радіатори, все залишилось рідним. Помінялись тільки дві нові фари, е, помінялось нове крило, переднє праве. Рідний залишився бампер, його трошечки робили, і капот тут, тут в цьому місці було невеличке, ви на аукціоні можете бачити, тут був невеличкий підлом, його от зробили, залишився теж рідним. По суті, все, лонжерони, там все це, це підкапотка повністю рідна. Зачиняємо. Фарбовано, виходить, другим слоєм капот. Ну, понятно, тут я вам сказав, п'ятнишком є трошечки шпакла. Це крило нове, то залишилось рідним. Е, все інше в заводі в рідному зафарблені. Подряпинки незначні десь є, особливо на чорному кольорі їх. Ну, помітно, десь невеличкі такі, бачите, є дрібнички. Я по ним разом із вами пройдусь. Нічого від вас не приховаю. Ну, от якісь маленькі. А, тут, до речі, плівка поклеєна захисною, це плівка. По Л К П тут немає зауваження. З цієї сторони теж невеличкі ось такі от десь подряпинки є, ну чорний колір. І, до речі, мені здається, що вона не полірована, судячи з усього. Лобове скло в Штатах ще було поміняне, тому що двадцять другий рік випуску ми не міняли в Україні, точніше партнери мої. І невеличка тут, бачите, залишились подряпинки. Гума досить непогана, ще протектор, бачите, який є. Ну, в цілому, загальний вигляд непоганий. Маленькі дрібнички ви помітили. В комплектації преміум, поки не забув, дзеркала з обігрівом є. Ага, і дата конвейерна третій місяць двадцятого року, тобто вона чистий двадцятий рік, і модельний, і конвейерний. Електропривід сидінь є. Чорна тряпка, текстиль, бачите, ось такий. Тут ми маємо чотири склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, багажник і яскравість приладів тут регулюється. Всі клавіші інші звідси вже перенесені у цей великий монітор, до нього зараз повернемось. Шкіряне кермо в бездоганному стані. Пробігу на зараз сто двадцять шість тисяч кілометрів. Тут у нас є датчик світла, управління мультимедією hands-free, це бортовим комп'ютером і адаптивний круїз, система ес ай з радаром, з підрулюванням, утриманням смузі. Тут система дві камери в три де-зображенні бачать картинку з вбудованим інтелектом, подібно людському оку. Захищає нас від Д Т П, від наїздів і так далі. І так само допомагає нам працювати, е, на адаптивному круїзі, бачите автомобілі, смуги і так далі. Є підрульові пелюстки тут у нас.
Монітор, він достатньо багатофункціональний. Я не скажу, що в ньому щось тут є вау, але всі налаштування тут у ньому. CarPlay, Android Auto тут є. Бачите, клімат-контроль, кнопочки у нас винесені сюди, але можемо сенсор переходити і в самому меню вже тут на екрані налаштуваннями цими всіми кліматом, бачите, керувати. Тут обдув лобового, обігрів заднього скла і дзеркал, ну і клімат винесений на клавішах, все інше на сенсорі. Після кожного запуску, якщо вас дратує система старт-стоп, то ви маєте цю функцію вимикати примусово, як я це роблю зазвичай. Драйв-профіль тут е, без ока система, але просто ви можете тут налаштовувати, запам'ятовувати свої е, власники, хто за кермом їздить, наприклад, дружина і чоловік. Відмітився тут, от є якийсь Джей, наприклад, да, то ви там зберегли свої налаштування, він буде пам'ятати, що ви в цій машині робили і як. Так, ну це все по автомобілю, тут система стабілізації вимикається, старт-стоп так само тут виведена, автохолд тут вмикається, вимикається, і монітори сліпих зон тут вимикаються і так далі. От одиниці виміру вибираються. Камера заднього виду з проекцією, бачите, ось так у нас виглядає. Ну, я не звернув увагу, що тут підігріви передніх сидушок є, звісно, бачите, три режими. Зачиняємо. Є електроручник. Тут, бачите, два ю ес бі-порта і АУКС. Ну і трансмісія, окрім драйву, є механічний режим. На пелюстках ми можемо перемикати. Ну, вона буде імітувати, якщо не помиляюсь, сім передач. Два підстаканничка, підлокітничок з двома ярусами, з гніздом для підкурювача раз. І другий ярус такий у нас полочкою два. На питанні безпеки ми тут не зупиняємося, тому що вона вся рідна, вся ціла. Поїхали далі. З другим рядом сидінь у Legacy все шикардосно. Приїхав я тільки що в офіс монтувати відео, і випадково я помітив, що я натиснув клавішу і без звука зняв пів огляду. Зараз переснімаємо. Ну, поїхали. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, сиджу я зараз сам за собою, попереду сиджу от максимально нахабно. Місця придостатньо. Шикарний є підлокітник, два підстаканничка, широкий і м'якенький. І, до речі, дуже-дуже зручно на другому ряду сидінь, сидушки чіткі. Так, тут у нас є два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв, для телефонів, для наших полиця під телефони. Ну і основне, все просто хорошо. По багажнику є один недолік. В комплектації преміум немає кнопки на самій кришці багажника. Або з ключа з кнопочки треба відчиняти, або з салону ось там. Тобто тут клавіші немає, як в лімітеді на безключовому доступі. Тепер багажник у нас шикарний, чистий. Є спинки, бачите, складаються. Нижче тут у нас відділення, все лежить в комплекті, домкрат, балонник, викрутка, герметики, все теж. Все охайно, все в заводі. Багажник об'ємний, прекрасний, широкий, глибокий. Поїхали далі. Subaru Legacy з цим я дуже добре знайомий, ну як і з Outbackами. Вони дуже приємні, м'які в ходу, тихіше, ніж попереднє покоління, дуже зручні. Диски тут, якщо не помиляюсь, сімнадцять, вона ще м'яка за рахунок цього. От. А тут зірки, які знімають відеоконтент. Здоров, братва! О, потрапити в огляд. Поїхали далі. <laughs> Македонський, якщо не знаєте, Македонський Ваня, наш український реп-виконавець і мій близький друг. Ну, Дімон з нами заодно. Так, дивіться, приємна, приємна, я просто вже на ній е, тільки що проїхався без звуку, познімав, тепер з звуком вже їду, але вже знаю, що вона приємна в ходу, по ній в мене немає зауважень. Дуже м'яко, дуже супер все відпрацьовує. Погнали далі. Що важливо, до витрат пального, тут бачите дев'ять і вісім літрів, це за останні півтори тисячі кілометрів. Ну, це було в Штатах, звісно, але так і є. Приблизно по місту ви будете мати такі витрати. Ну, якщо в тапку в повний будете тиснути, то в десятку ви можете сміло на цьому поколінні Legacy вписуватись. Приблизно, скажімо так, дев'ять і п'ять, десять і п'ять – це середні міські витрати у цього, у цього автомобіля будуть в залежності від умов експлуатації. Зараз стартанемо від нуля до сотні, рухатись ми будемо в горочку і в поворот. Автомобіль цей не самий гоночний і жвавий, але ми от показую, як зробимо сотню. Ось так, я вважаю, що в принципі цього цілком достатньо. Стрибаємо по трамвайним рейкам, вони дуже тут такі грубі. А Legacy начхати на це. М'яко просто неймовірно, тихо просто неймовірно. Супер тачечка. А зараз вам на всяк випадок продемонструю роботу круїз-контроля. От я виставив сімдесят кілометрів, попереду він побачив машинку, дистанцію ми можемо змінювати, бачите, от я за ним спеціально веду ще справа. І він їде от п'ятдесят, шкода, і ми їдемо за ним. Як зручно, я нічого не роблю. Ми зупинилися в світлофорі, наприклад, або в заторі. Газнули, потім я знов поїхали.
Вважаю, що конкурентів насправді у неї нема. Ну, не будемо брати якісь там Audi повнопривідні, вони по-своєму, понятно, що крутіші, більш драйвові, більш емоційні. Але і варіант питання обслуговування, бюджет тут теж дуже різниця. Тому дуже раджу вам придивитись до цієї моделі.
Спеціально з'їхав я ще на погану дорогу окремо, щоб послухати не тільки на рейках, а й саме потруситись по такій от, бачите, по такому покриттю. Ну, просто вау, ви не уявляєте, як комфортно, як тихо, як все супер. Ще що дуже приємно, максимальна, максимальна кількість м'яких матеріалів скрізь, максимальна, мінімум пластика в самому низу, тільки трошечки. І от відділення отут для японців це таке, знаєте, нестандартне рішення, де ви можете покласти телефон чи ще щось. Така рідкість, Subaru це почали практикувати.
Досить приємні враження від знайомства в цілому з цим автомобілем. І, ну, за винятком оцих дрібниць, якихось невеличких по ЛКП, от все дуже приємно. Вона класна, приємна, м'яка, комфортна, супер. І модель сама по собі, і цей автомобіль дуже добре себе почуває, поводить. Тому я обома руками за, але раджу вам обов'язково, якщо вам потрібен цей автомобіль, переїхати, перевірити, і якщо все сподобається, то купити. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!